У мене сьогодні був такий насичений день, насичено емоціями, знайомствами, новими враженнями. Мені дуже сподобалося. І дай Бог, щоб було в мене кожен день так цікаво. Дякую всім моїм новим знайомим за приємно проведений час, за те, що ми обмінялися інформацією. Мені дуже приємно. Всі, хто хочете задати мені питання по веденню блогу, пишіть мені в, в, ну, в особисті, як в особисті, краще в коментарях, на які я буду вам відповідати відео. Мені так зручно, вам так буде комфортно слухати, розуміти, навчатися, сприймати цю інформацію і втілювати її в свою роботу, в своє життя, в свій блог. Бажаєте замовити ікру червону чорну щуку аквакультура, пишіть в особисті повідомлення.